Вівторок, 27 лютого, традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. На Буковині за допомогою дрона затримали 4 ухилянтів, які намагались потрапити до Румунії. 2 дні немає вдома. На Буковині розшукують 34-річного Михайла Дімітраша. Вартість проїзду у чернівецьких тролейбусах зросте з 1 березня 2024 року. В Україні з 1 березня проіндексують пенсії. Якою буде середня пенсія для буковинців? Буковина у жалобі. У вівторок, 27 лютого, провели в останній шлях воїна, який боронив рідну землю від російських окупантів. Із солдатом Степаном Сарафінчаном назавжди попрощались у селі Чагор Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. 2 дні немає вдома. На Буковині розшукують 34-річного Михайла Дімітраша. Житель села Котелеве Чернівецького району пішов з дому 24 лютого. На момент зникнення був одягнений у тактичний одяг. Поліцейські просять буковинців, які мають інформацію про місце перебування зниклого, повідомити на спецлінію 102 чи на номер чергової частини 099 286 96 77. За даними омбудсмана Дмитра Лубінця, станом на лютий 2024 року 3135 військовослужбовців повернули з російського полону. Понад 8 тисяч українців, із них понад 1600 цивільних у полоні залишаються і досі. Щонеділі на мирну акцію в Чернівцях та по всій Україні виходять рідні зниклих безвісти та військовополонених. Серед них і буковинки Світлана Ватаманюк та Марія Житарюк. Про історії їхніх зниклих на війні чоловіків у сюжеті Євгена Пасилюка.
16 червня 2022 року Богдан Ватаманюк пішов добровольцем на фронт.
Ми приїхали з-за кордону, ми були за кордоном з дітьми і з чоловіком. Він сказав, що до червня він дотягнув, сказав, що я ще терплю, терплю, ще трошки чекаю, але я не можу. Син росте, і що я йому скажу, де я був у той час, коли всі воювали.
У лютому 2023 року Богдан Ватаманюк пішов на перше бойове завдання на Бахмутському напрямку, де зник безвісти.
І це 19-го я стою в церкві, в мене дзвонить телефон, і знайома мені каже, що Богдана твого нема, що всі загинули.
Я вже почала всіх писати, мені ніхто не відписував. Мене командир, ну взагалі ніхто не відписував. У мене були номера, що він полишав. Каже, будеш на ті дзвонити, ті дзвонити, ніхто не смс не відписував, не піднімав взагалі ніхто. І вже коли 20 числа був понеділок, ми поїхали у Вижницю, ще з одного з нашого села, що ще один теж разом з ним пропав. Ми пішли з нею у Вижницю, пішли в поліцію, написали заяву, і вже тоді воєнкомат подзвонив нам вечором і каже, що да, ваші хлопці пропавші безвісті, там дуже багато тіл, каже, ну але типу, ми не можемо вам сказати, що, чи загинув, чи взяли полон, ми вам не можемо сказати.
У подружжя Ватаманюків двоє дітей, мріяли про третю.
Що би не говорили, я завжди знайду на то відповідь, що він є живий, він повернеться. І у нас просто така історія, що ми хочемо третю дівчинку, і то у нас так мала чекає донечка, що тато повернеться, і у нас має бути ще сестричка. Вони не знали. Перші місяці я взагалі нічого не казала. Я сказала, що мені треба було поїхати по справах. Ото, що тяжко, бо вдень ходиш до них, улибаєшся, а ночі закриваєшся в кімнаті і починаєш плакати. Бо кожен, хтось розуміє твою ситуацію і тебе хоче підтримати, хтось каже, тримайся, а це слово тримайся, воно починає роздражати, бо ти розумієш, за кого триматися. Ти є мама, є тато в мене, є діти, але є чоловік, якого я, ну, чогось я вийшла заміж, що я його люблю. І за кого мені триматися, якщо він моя опора.
Микола Житарюк пішов воювати 14 червня 2022 року, був в одному загоні із Богданом Ватаманюком.
З Києва він переїхав, 14 лютого він приїхав в Донецьк. Не повідомив мені, сказав, що їде в Суми. І 16 лютого він пішов уже в наряд. 19-го десь 19-го ввечері подзвонив його друг, побратим, і сказав, що, на жаль, з наряду він не повернувся.
Щонеділі Світлана та Марія приходять на центральну площу у Чернівцях на мітинги родин військовополонених та зниклих безвісти.
Приходжу на мітинг, щоб шукали так само безвісти зниклих хлопців, щоб не тільки повертали Азовсталь, морпіхів, щоб повертали так само оборонців, які боронили Бахмут, які вважаються зниклими безвісти. І вірю, що я доходжу. Його обов'язково обміняють.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини C4.
На Буковині за допомогою дрона затримали 4 ухилянців, які намагались потрапити до Румунії. Охоронці рубежу виявили рух в бік кордону 4 людей, які намагалися втекти. Однак оператор безпілотника виявив їхнє місце розташування та передав координати групі реагування. Прикордонники з'ясували, що мешканці Чернівецької та Харківської областей під час спроби незаконного перетину кордону дистанційно отримували вказівки про напрямок руху. За це кожен з них заплатив 3 тисячі євро. Наразі правоохоронці шукають організатора схеми. Водночас затримані отримали протоколи про адміністративне правопорушення.
Вартість проїзду у чернівецьких тролейбусах зросте з 1 березня 2024 року. Рішення про підвищення тарифу затвердили на виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. Одна поїздка тролейбусом вартуватиме 12 гривень, для студентів – 6 гривень, для школярів проїзд залишиться безоплатним.
Як і всі решту тарифи, в тому числі й комунальні тарифи, вони час від часу переглядаються в зв'язку з здорожчанням вартості. В першу чергу це електроносії, вартість запчастин, вартість комплектуючих і в цілому обслуговування. І автоматично це навантаження на бюджет. Відшкодовувати за проїзд наразі досить критично. І ми ще раз хочемо наголосити, що навіть цей тариф 12,25, він не є зараз економічно обґрунтований.
В Україні з 1 березня проіндексують пенсії. У середньому після індексації пенсійні виплати зростуть на 322 гривні. Кого стосуватиметься індексація та якою буде середня пенсія для буковинців, дізнавалась Вікторія Макайда.
4,5. Але не вистачає світло, газ треба заплатити. Це все платне же у нас зараз. Ну, комунальні послуги дуже дорогі. Так що нам з цими пенсіями, не знаю, може піднімуть, може буде ставати. А поки що і ліки, а ліки теж дорогі. Зайдемо в аптеку, ліки такі астрономічні суми. І от за ліки треба заплатити комуналку, а на їді вже як є, так і є.
Педагоги, які вийшли на пенсію до певного року, тобто значно раніше, отримують дуже мізерні пенсії. 3 з лишнім, 4 тисячі. Але пенсія педагога на сьогоднішній день значно вища. Прожити на таку пенсію неможливо. Якщо людина має велику оплату по квартирі, їй нічого не залишається на те, щоб мати на деякі закупівлю деяких товарів. Це не пенсія 3 з лишнім, 4 з лишнім. Це якийсь абсурд.
Дуже маленька, ну 3,5, максимум 4. Ну це дуже мало. Ви розумієте, а зараз зима, оце заплатити комуналку. Боже мій, економимо на всьому, щоб заплатити за комуналку. Ми люди такого старого формату, ми стараємося, щоб у нас боргів не було по комуналці.
З 1 березня 2024 року разом із щорічною індексацією пенсій здійснюється перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат.
23 лютого поточного року урядом прийнято постанову 185, яка передбачає власне індексацію пенсії, зокрема з 1 березня 2024 року, застосуванням показника збільшення середньої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, яка враховується для пенсії, в розмірі 1,0796. Простими словами сказати, що застосовується процент майже 8%. Тому саме такий показник буде застосований при обчисленні пенсії на загальних умовах відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
У Головному управлінні Пенсійного фонду Чернівецької області розповіли, кому підвищать пенсії.
Зростуть пенсії для колишніх військовослужбовців, для постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, індексація передбачає встановлення підвищення мінімальних пенсійних виплат для певних вікових категорій пенсіонерів, які також відчують збільшення пенсії. І буде проведено також перерахунки в зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму, який зріс у нас з 1 січня.
Пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб повинні до 1 квітня здійснити процедури відеоідентифікації, інакше можуть втратити свої виплати.
Ми здійснюємо відеоідентифікацію осіб і, власне, просто ідентифікацію внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до початку повномасштабної агресії. І до 31 березня, власне, урядом було продовжено термін такої відеоідентифікації, власне, ідентифікація цих осіб для майбутнього продовження їхніх пенсійних виплат. Через веб-портал Пенсійного фонду можна залишити заявку на проведення ідентифікації, вона буде оброблена відповідно до встановленого порядку.
Вікторія Макайда, Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини C4.
Спецтехніка, зброя, військова амуніція, кінологи та сапери. Урок мужності для старшокласників організували у Чернівцях. Що показали школярам, дивіться у сюжеті.
Урок мужності від Національної гвардії України відвідали майже 150 старшокласників. На захід запросили учнів спортивно-військового ліцею та інших навчальних закладів Чернівців.
На вулиці в нас представлена автомобільна техніка, яка є на озброєнні Національної гвардії України. Кінологи. Є і муляжі, тобто це вже, скажімо, зброя, яка раніше використовувалась, відстріляна зброя, тубуси так називаємо. І є зброя, яка використовується військовослужбовцями кожного дня, тобто бойова.
Володимир Соморюк працює водієм-регулювальником. Понад рік супроводжує особовий склад Національної гвардії в гарячі точки. Учням пояснює, як реагувати на військову колону на дорозі.
Якщо брати, наприклад, міста Західної України, то якось менше реагують, тому що ну, на заході України, так скажемо, люди менше відчули, що таке війна. А якщо брати більше східніші регіони і от від Дніпра вже в сторону Донецької області, то, звичайно, там люди, водії, ну, такі люди, які дійсно вже вони не один раз щось бачили і відчували, напевно, на собі, то вони зразу приймають ці вправи, зупиняються, пропускають військову техніку. Тобто вони розуміють, що таке військова колона, вони розуміють, для чого ця колона рухається, бо в основному це не тільки особовий склад ми перевозимо, а й також і боєприпаси.
На площу філармонії у Чернівцях привезли військову польову кухню.
Яка локація сподобалась найбільше?
Стакан. <laughs> Ну так там тримають зеків перевозити. Ну, її використовують, щоб перевозити полонених або перевозити людей, які в Європу. Там такі заходи багато чого навчають для людей.
Знайоме було це розмінування, а нове ми побачили польову кухню і зечку. Ну, а так все нам було знайоме, ми до нас вже багато разів в ліцей приїжджали, ми це вже все бачили. Польова кухня була дуже цікава, ми ще такого ні разу не бачили, і зечка.
Учням показували озброєння й амуніцію, пояснювали особливості військового зв'язку, роботу саперів та медиків, а ще вчили керувати дронами.
Дуже класно все. Мені все сподобалось. Ну, на мою думку, це важко дуже.
Найбільше, що запам'яталось? Чого от на собі от хочеться саме спробувати? Чому?
Не знаю, навірно, скоріше за всього, це там, де було з собаками зв'язано.
Урок мужності у Чернівцях приурочений до 10-ї річниці Національної гвардії України. Олена Крячко, Олександр Олюнін. Новини C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.